Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Читачка Яна. І сьогодні ми з вами будемо прикрашати нарешті мої полички до Нового року, до Різдва, до всіх можливих новорічних свят. Я дуже люблю, як ви знаєте, міняти декор полички саме по сезону. І я вже, на жаль, мені здається, затягнула, тому що насправді я хоч і не люблю одразу з 1 грудня все міняти, в мене якось цей період переходу з осені на зиму відбувається доволі повільно, але вже, мені здається, пора, прям дуже пора, бо вже навіть більш ніж 20 грудня сьогодні, тому нарешті потрібно цим зайнятися і прикрасити. Насправді не вдавалося, мені здається, по декільком причинам. Ну, по-перше, просто нема новорічного настрою в цьому році, да й взагалі в останні роки 4, як ви розумієте. По-друге, на вулиці дуже похмура погода, майже не було снігу, щось там трошечки посніжило, я навіть не застала, на жаль. Якось я не знаю. І так темно постійно, так похмуро, тому в цьому відео також, можливо, ви вже побачили, що така у мене освітлення не дуже, тому що я в цілому знімаю зранку, і я хотіла і розраховувала на те, що мені допоможе матінка природа <laughs> з нормальним освітленням, тому що це одразу інша картинка, але, слава Богу, зараз є світло в квартирі, тому я знімаю вже як є. Вибачаюсь одразу за якість. Що ми сьогодні будемо робити? Як я вже сказала, будемо прикрашати полички, будемо, звичайно, їх реорганізовувати. Що це означає? <laughs> Я буду їх прибирати і розставляти заново. Я дуже люблю це робити. Мені подобається, коли щось відбувається, якийсь такий рух на поличці, коли ти переставляєш місцями, то здається, що це вже якась зовсім нова атмосфера, зовсім нова поличка. До речі, мені б хотілося зробити більш таку білу гамму, тому в мене є ідея перегорнути деякі книжки іншою стороною, тобто поставити не корінцями, а зрізами білими, щоб було гарно. Але ми з вами ще подивимось, чи вдала ця ідея, <laughs> тому що в мене є деякі побоювання. Але подивимось, вийде, як вийде. Думаю, що все одно буде дуже гарно. Я вам зараз покажу всі декорації, які в мене є, як я їх буду використовувати, що я хочу з ними зробити, тому буде, сподіваюсь, дуже цікаво. В мене є гілочка, така 2 метри, я її купила, і насправді більш ніде в квартирі в мене не буде, на жаль, ялинки, хоча я дуже люблю ставити ялинку, але, на жаль, нема місця, і, по-друге, в мене є киця, яка тут, до речі, зараз спить, я вам її обов'язково зараз покажу, яка любить всі ці штуки, вона любить це гризти, тому задля її безпеки більше це робиться, мені не шкода там іграшок, я дуже переживаю через неї, якщо чесно. Якщо у вас теж є кицьки, ви ставите ялинки, скажіть мені, будь ласка, <laughs> як ви це робите? Бо вже ось третій рік поспіль ми від цього відмовляємося. Можливо, куплю якусь таку маленьку ялинку, яку поставлю там на шафі зверху, але це не точно ще. І третє, що необхідно зробити з поличками, це обов'язково прибрати з неї ті книжки, які я хочу кудись продати, подарувати. І одну з книжок я подарую вам. І слідкуйте, будь ласка, і не пропустіть, де я про це скажу, покажу вам саму книжку і розкажу, що за правила участі у цьому розіграші. А зараз давайте вже дивитися, що в мене є з <laughs> моїх декорацій. Зараз покажу, що придбала, що в мене вже було, покажу вам гілочку. Ну і, звичайно, покажу вам зараз стан моєї полички. Мені здається, він дуже-дуже плачевний. До речі, я вам не сказала про те, що в мене з'явилися <laughs> такі полички. Я до них спиною стояла, тому <laughs> і навіть забула за це. Це такі дуже маленькі кріплення, можете побачити, там головною прям не видно, але тим не менш, якраз для такого ефекту, щоб ніби саме оці книжки, вони прям в повітрі літали, тому мені здається, дуже гарно. Я їх одразу вже прикрасила фігурками фанкопопчиками з Гаррі Поттера, які я збираю, і тому, мені здається, вже так більш новорічно, ще з такою гірляндою, воно вже виглядає більш-менш якось святково. Тож, що стосується моєї полички, як ви бачите, в мене досі це пожовкле листя, але воно вже навіть в декілька місцях повідпадало, там скотч стирчить. <laughs> Коротше, я вже не стала його вішати назад, бо в мене вже сил немає його поправляти. Оця верхня поличка в мене зараз забита книжками, які я ще не прочитала, окрім оцієї. До речі, це просто мега вау. Я нещодавно її дочитала, ридала просто як не знаю хто. Майже, не знаю, сторінок 30 точно я не могла зупинитися, читала далі і плакала. І зараз я от хочу, або вже почала на момент виходу цього відео читати цю книжку. Дуже-дуже цікаво, хоча, на жаль, нещодавно дівчата з книжкового клубу сказали, що їм не зайшла ця книга. Але що поробиш? Коротше, тут всі не прочитані. Я просто знімала коротке відео, якраз, яке ніяк не змонтую, про те, скільки книжок в цьому році я не прочитала. І це просто жах. Тут в мене 50 на 50, є книжки, які ще не прочитала, і ті, які вже прочитала. Поставила, звичайно, там Іларіона Павлюка поряд. Вже декорації, як ви бачите, в мене незрозуміло, як лежать. Ну, як є, коротше, не знаю, не буду нічого вигадувати, просто накидала, переставляю з одного місця на інше, як ви бачите, просто вже не дуже гарно. Тут запхнула також <laughs> такі більш-менш Книжки по розміру поклала, просто щоб воно теж не валялося, бо дуже багато останнім часом переставляла, там, бо відео знімала, або просто нові книжки якісь надходили, або читала. Тому якось так виглядає. Гаррі Поттер вже просто, не знаю, п'яний. Мені здається, затисався біля Франка Тільє, просто сумно вже. Ну, тут в мене, як завжди, нічого такого, кольорова поличка, тому що я її якраз ставила на низ, щоб не було видно в кадрі, коли я знімаю якісь відео напроти полички. Так, ну, остання поличка — це, не дивіться на неї, вона просто жахлива, тому що тут вже наваляні різні речі, я вже якось вам показувала, ніякого порядку мені не подобається. Я, як ви знаєте, люблю розставляти саме по кольорам книжки, тому це для мене зараз трошки жах і занадто плямисто. Тому зараз будемо це виправляти. Швиденько вам також покажу, що в мене тут по декору. Це в цьому візочку я собі поклала те, що я буду використовувати новенького, що я купила. А ось цю, наприклад, я купила корону в Сільпо. Мені дуже сподобалася, бусі прям дуже підходить. Це в мене гірлянда новенька, я її купила для того, щоб якраз гілочку прикрасити, яку ми з вами повісимо. Така цікава квіточка, вона мені сподобалася, що на такій застібці. Буде дуже зручно, мені здається. А це в Аврорі придбала такі, але мені не дуже подобається, що вони якісь дуже довгі. Подивимось, чи будемо ми їх використовувати. Також в Аврорі, до речі, купила і забула, валялася дуже довго в сумці, чомусь я не помічала, але купила отакі бантики, не знаю, вони такі велюрові, теж не впевнена, чи буду точно їх використовувати, подивимось. Ось це така гарна знахідка, мені дуже сподобався <laughs> цей машрум, господи, як грибочок, господи, я така англічанка, прям не можу. Теж в Сільпо купляла, але вона скляна, треба буде з нею бути максимально обережною. Це теж, до речі, в Аврорі тут наче як 10, а, 6 сніжинок таких, подивимось, чи буду я теж їх засовувати. Це була, щоб ви розуміли, така одна велика гілка, теж в Аврорі купила щось там за 70 чимось гривень. Я її розібрала, щоб в гілочку, в цю мою зелену, повставляти ось такими червоними ягодками. От. І трошечки хлопку. До речі, хто не знав, я працювала декоратором, декорувала всякі весілля, свята і тому подібне, тому в мене є певний досвід, та й без всякої скромності можу сказати, що смак в мене який не який, але є. <laughs> Тому я собі придумала, як буду все це робити. Ну, коротше, розібрала на такі штуки. Це, щоб ви розуміли, я купила для того, щоб кріпити саму гілку, бо вона важка. І це мій вихід такий. Купила отакі гачки. Подивимось, чи врятують вони мене. Якщо не врятують, то ви відео не побачите, <laughs> мені здається. Так, ідемо далі. Тут Буся вже хоче мені теж допомагати розповідати, бо вона теж
Дуже хоче вже вішати, да? Ти хочеш вже вішати все це? Чи ти вже задовбалась? Мама, скільки можна оце? М? Це всі іграшки, які в мене є. Навіть не всі, я просто відібрала такі, які от мені по кольору більш-менш підходять, тобто білі і там з червоними вкрапленнями. Тому я вам показую, але, звичайно, що всі знов-таки ми використовувати з вами не будемо, тому що вони здебільшого дуже масивні. З масивних я, звичайно, виділила б таких коників, бо це ж рік коника. Чому б тоді не повісити його? У мене ось такі дві варіації. Якщо не повісити, то можна ставити на поличку як статуетка. Теж непогана прикраса, як на мене. Дуже мені подобається мій <laughs> лускунчик. <laughs> Він такий прикольний, такий милий. Мені дуже подобається. Він, до речі, у нього тут така штука, <laughs> щоб типу в нього рот отак от відкривався, <laughs> але полускати нам нічого не вийде. Не вдасться, я впевнена, бо він розвалиться скоріше. І ось такий в мене маленький солдатик. Це теж, можливо, до речі, лускунчик, але я не впевнена. От, але він такий маленький, дуже приємний, класний. Я такі дуже люблю. Я насправді всі ці іграшки, я їх збирала дуже довго, декілька років, потрошки купляла. Деякі мені дарували, наприклад, ось цю мені подарувала моя подружка Альона. Я дуже люблю цю іграшку, вона одна з улюблених на ялинці, вона виглядає дуже-дуже гарно. Також в таємному Санті <laughs> мені подарували ось такі просто неймовірні ковзанки, але вони дуже важкі. І я також планую, якщо що, поставити просто на поличку і буде гарно виглядати. І також разом з цими ковзанами мені подарували таку дівчинку. Вона теж важкенька, <laughs> тому я її теж планую просто поставити, якщо буде місце. Це в мене вертеп. Я дуже хочу ставити завжди вертеп, для мене це має значення. Я хотіла би, щоб він у мене був присутній. А це моє багатство. <laughs> Це моє багатство, тому що це іграшки ще мого дитинства. Я зберігаю, там ще є в мене декілька. Ось, нагадують мені моїх бабусю з дідусем улюблених моїх, найдорожчих. І ось такі в мене ще є от полуничка, дзвоник. Можете сказати, що це якийсь Совєтський Союз, але для мене це пам'ять, я їх зберігла. От, тому іноді використовую, але теж треба дуже обережно. Зараз навряд чи теж <laughs> я буду їх вішати, бо вони ж скляні теж. Так, ну і я вам зараз покажу, яку я купила офігенну просто гілку. Буся вже сиділа як в гнізді в ній. Тут всі гілочки розправляються. Якщо вам потрібно, я можу вам також залишити посилання, можливо, чи в коментарях, якщо треба, або, можливо, вже пізно, але можу поділитися. Мені дуже сподобалась і якість, вона дійсно дуже-дуже така довга. От зараз будемо з цим розбиратися.
Ну що, зараз вже буду починати прибирати в першу чергу декор, потім прибираємо з вами. Ну, з вами. Ви просто подивитеся, як я це дуже швидко роблю. Позбираємо книжки, і потім я буду прибирати цю гілочку. І, звичайно, треба буде хоча б посмахувати таким моїм піпідастром пилючку. Тому зараз для вас це буде дуже швидко, <laughs> а для мене це зараз буде, ну, певний час. Можливо, включу собі навіть новорічну музичку. <laughs> Так, я до вас з прямим включенням про те, як я причепила цю гілочку тільки що на шафу. Можливо, вам це буде корисно. Я придбала в Аврорі ось такі гачки. В наборі там йде 6 штучок. Я там вже <laughs> сильно розірвала саму упаковку, тому її не покажу. Ви, можливо, бачили, коли я вам весь декор показувала. Вони доволі міцні, я вже їх купляла, і в мене навіть на кухню вже 3 роки, наче, <laughs> висять рушники. Не хотіла там пробивати дірки в плитці. От, тому купила такі, їх майже не видно, бо вони прозорі. І я їх чіпляла з розрахунком, щоб цей гачок трошечки стирчав з шафою. Як я це робила, зараз на цьому не буду показувати, але там, де гачок повертає, де він, ну, там має збоку стирчати або згори, а я ось цей край, ось цей, я його загинала, він добре дуже загинається і він дуже добре клеїться, тому ви прям так обережненько на сам кутик наклеюєте і чіпляєте за ці гачки. На горі в мене 3 гачка, вони якраз для того, щоб гілка в цілому трималася. І тут в мене по бокам ще збоку, з одного, один гачок, точніше два. Один тут і один в самому кінці, щоб просто вона сильно не вилітала, хоча вона, ну, так гойдається трошки, ну нічого страшного. Дуже міцно тримає, дуже. Тому дуже раджу саме, якщо раптом щось таке вам треба буде вішати, ось ці гачки. До речі, якщо вам сподобалася <laughs> моя пропозиція, поставте лайк цьому відео.
Christmas baby, my snowman and me.
Загалом вийшло ось так. Я <laughs> не хочу нічого більше туди додавати, якщо чесно, бо в цілому так теж дуже-дуже гарно, такі невеличкі елементи. Знов-таки, зараз багато світла, тому воно виглядає трошки не так, як має. Коли я вимкну, буде дуже-дуже гарно. І так, як собі, в принципі, і уявляла. Так, ну тепер найважче — це розставити назад всі книжки. Мені, якщо чесно, <laughs> дуже страшно, бо якось досі нема в голові якоїсь конкретної картинки, як це має бути. Але зараз будемо імпровізувати. І також я зараз, коли буду розставляти, оберу книжечку, яку я вам подарую, і розкажу, як її можна отримати. Фух, ну що ж, я наче прикрасила вже поличку, розставила і декор, і розвісила все, що можна, поставила книжки, як мені здалося, більш-менш. <laughs> Ви могли вже побачити результат. На жаль, моя задумка більше додати білого не вдалася, бо насправді зрізи вони також мають різні відтінки, і дуже багато в прочитаних книжках в мене є вже там закладинок, тому це дуже-дуже важко, тому поставила так, як мені в цілому просто подобається. Звичайно, теж відклала книжки, які я хочу продавати, щоб тут вмістилося трішечки більше. І мені не вистачає тільки поставити сюди свічки. Я хотіла з вами поділитися, які в мене є. Перша свічка, яку я нещодавно собі придбала від магазину Hygge Secret. Мені дуже хотілося купити свічку із дерев'яним гнотом. Я дуже люблю такі, хоча б раз на рік собі купляю і палю її, мабуть, <laughs> весь рік. А тому вибрала саме цей бренд, вона дуже лаконічна, з такою от корковою кришечкою. Пахне неймовірно. До речі, тут запах Butterbeer, тобто це вершкомасло чи вершкове пиво з Гаррі Поттером. Не пам'ятаю, як правильно називається.
Дуже приємний запах, і я теж хочу, щоб в мене ця свічка стояла якраз тут, біля Гаррі. Дуже тематично, коли мені захочеться такого настрою, буду читати якусь книжку і запалю обов'язково цю свічку. І в мене ще є одна свічка, яку я вже почала палити, але вона така пахуча і така гарнюча. Мені її подарувала моя подружка. На жаль, я не пам'ятаю, що це був за бренд. Можливо, вам попадалася реклама, бо мені попадалася. І цю свічку можна ще було розфарбувати, було декілька кольорів, там наче 5. Я обрала лише золотий, і тому в мене така кулька вийшла. Тут знімається кришечка і всередині сама свічка з дерев'яним гнотом, тріщить все як треба. Але тут такий невеличкий об'єм, тому вона в цілому швидко згорає, але запах просто неймовірний. Я дуже люблю працювати і запалювати її поряд. Тому її теж ми відправляємо на поличку. Я думаю, що тут на нижню, там, де в мене більш такі різдвяні мотиви, тому хай стоїть там. А зараз я хочу нарешті розіграти книжку серед вас і зараз покажу, яка це книга. А розіграю я книжку «Камінь, ножиці, папір». Насправді чудовий трилер і, до речі, такий зимовий, бо там така камерна зимова атмосфера. Ви будете дуже здивовані, якщо ще не читали цю книжку. Вона якраз те, що треба зараз, як на мене. Особливо, якщо ви любите трилери і якісь такі детективні моменти, мотиви, і також головні герої, з якими відбуваються дивні дива, <laughs> це чоловік та його дружина. І в них дуже-дуже дивні відносини, тому дуже цікаво і з кожною главою втаємничою. Тож, якщо хочете отримати цю книжку, вам потрібно зробити декілька цікавих, але дуже, як на мене, простих кроків. По-перше, бути підписаним на цей канал і також поставити лайк цьому відео. І найголовніше – залишити коментар під цим відео, в якому ви можете написати будь-що, головне, щоб це було не менше, ніж 7 слів. Можете написати щось про книгу, чому ви хочете її отримати і прочитати. Можете написати щось про мої полички, як вам в цілому, напишіть, чи сподобалось вам таке декорування, чи робите ви щось подібне вдома кожен сезон, або будь-що стосовно книжок, або питань особисто до мене. Мені буде цікаво прочитати будь-які коментарі. Також бонусом буде, якщо ви підпишетесь на мій телеграм-канал, посилання на який є в описі під цим відео. Також в мене є інстаграм, і там теж іноді публікую дуже цікаві короткі рілси. Можете підписатися і туди, я обов'язково вас помічу. Переможця я оберу, давайте так, 2 січня і напишу про це обов'язково тут на Ютубі, в закріпленому коментарі до цього відео, і ви не пропустите це.
Тому бажаю вам успіху та чекаю на ваші коментарі та підписки. А я вже буду завершувати це відео. Я нарешті дуже-дуже задоволена, що я зробила цю неймовірно гарну атмосферу. Мені особисто дуже подобається, як виглядає гілочка, як її прикрасила. Додає мені, якщо чесно, такого настрою, такого дуже класного насправді. Тому я з вами прощаюся, бережіть себе і зараз покажу вам, як це виглядає без світла.